Я Роман Лисенко, зоолог Української природоохоронної групи, і сьогодні ми в Пирогові, в Музеї народної архітектури. Абсолютно випадково ми помітили, що українська стріха на хатах виконує ті ж самі функції, що і будиночок для одиночних бджіл та ос, які ми будували кілька тижнів тому в екостанції «Глибокі балики» в Ржищівській територіальній громаді. Українська стріха являє собою один величезний будиночок, величезний готель, гуртожиток для одиночних бджіл та ос. Їх тут величезна кількість і різноманіття видів. Дуже багато соломинок вже заселені, закупорені глиною. І ще велику кількість періодично залітають різні види одиночних бджіл та ос, заносять туди поживу, закупорюють, відкладають яйця. І таким чином українська народна архітектура сприяє збереженню цих рідкісних комах, які виконують надважливу функцію в запиленні.